Вітаю всіх! Розпочинаємо серію майстер-класів від Creative Shop «Стемпінг в деталях». Кожне відео буде демонструвати окремі кроки техніки стемпінгу. Перший урок. Нанесення спеціального лаку на малюнок і зняття його з малюнку скребком. Сьогодні ми використовуємо прозорі картки, які йдуть в наборі з нашими штампами. Весь інструмент, продемонстрований у відео, ви зможете придбати у нашому магазині. Починаємо з нанесення лаку. Сьогодні ми обрали непростий малюнок з великими зонами, не з тонкими лініями, щоб показати вам відразу усі нюанси роботи з ним. На такі малюнки лак краще наносити на весь малюнок. Так, звертаємо увагу на кут розташування картки, близькість направляючого пальчика до краю карти і швидкість, з якою ми знімаємо лак. Зверніть увагу, що знімаємо лак ми по діагоналі відносно малюнку, від куточка. Ведемо не швидко і отримуємо чудовий результат. Завдяки прозорій картці ми контролюємо процес.